Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйєн дуже впевнена, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну і надалі. Про це вона заявила під час зустрічі Європейської політичної спільноти в іспанській Ґранаді, яка об'єднала 27 держав Європейського Союзу та ще 20 країн Європейського регіону. Президент Володимир Зеленський, який також взяв участь у саміті, висловив упевненість у подальшій підтримці США. Більше про саміт в Ґранаді ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він долучається до нашої студії наживо. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, що це за формат і чим він відрізняється від інших європейських майданчиків? Які питання обговорювались в Гранаді?
Ті, хто стежить за міжнародними новинами, напевне, вже порахували, що це третя зустріч представників цієї європейської політичної спільноти, досить таки нової організації чи форуму, якщо можна так сказати, створеної лише минулого року. Це ідея Еммануеля Макрона. Перша зустріч відбувалася у Празі восени минулого року, а друга у Молдові цього літа. Отже, є основа, так би мовити, європейської структури. Це Євросоюз, до якого входять 27 держав. Але очевидно, що є і інші країни, такі як Велика Британія, яка не так давно вийшла зі структур Європейського Союзу, є Норвегія чи Швейцарія або Ісландія, які не збираються наразі вступати до ЄС, і є країни, які хочуть вступати, як Україна чи Молдова, чи на периферії, такі як далекий Азербайджан і навіть Вірменія. Тобто для того, щоб вирішувати загальноєвропейські проблеми, не лише питання в межах 27 країн Європейського Союзу, і потрібна, на думку політичних лідерів, саме ось така організація. Головним гаслом цієї зустрічі є зміцнення Європи, міцної, процвітаючої, очевидно, мирної. І, звичайно, що величезна тінь, величезна проблема для усієї Європи – це російська війна проти України. І це провідна тема на додаток до багатьох, очевидно, інших.
Богдане, на тлі буремних подій в американському конгресі, чи стривожені європейські лідери тим, що США послаблять свою підтримку України? І чи є загроза того, що трансатлантична єдність партнерів, про яку вони постійно наголошують, України може похитнутися?
Ось я, власне, говорив про те, що як важливо, щоб усі європейські країни, не лише члени ЄС, були залучені до вирішення європейських проблем. І тому, можливо, може здатися дивним, що так багато, так часто згадували, власне, Сполучені Штати Америки на зустрічі європейських лідерів в Іспанії. І, звичайно, що знову ж таки питання безпеки, питання російської війни тут відіграють велику роль. І верховний представник Євросоюзу з питань закордонної політики і безпеки Жозеп Борель сказав, що так, Європа дуже допомагає Україні, буде допомагати і далі, але коли йдеться про саме таку ситуацію, коли йдеться про найбільшу війну на європейському континенті з часів Другої світової, то допомога і участь у цій європейській справі, участь Сполучених Штатів дуже важлива, дуже потрібна. Про це також говорив український президент Володимир Зеленський у Гренаді, який висловив надію, що попри політичні дискусії у США допомога буде тривати.
As for political storms, I'm confident in America, confident they are strong people, strong society with strong institutions, strong energy of democracy.
А стосовно політичних штормів, то щодо Америки я впевнений. Впевнений, це сильний народ, сильне суспільство з міцними установами, з потужною енергією демократії.
And I was recently in Washington talking to President Biden.
І нещодавно я був у Вашингтоні, розмовляв з президентом Байденом.
I talked to congressmen from both parties, both chambers.
Я спілкувався з конгресменами від обох партій, обох палат.
They fully support the defense of freedom and understand that it is Russia and are the enemies to our way of life and want to ride such political storms.
Вони повністю підтримують захист свобод і розуміють, що йдеться про Росію, яка є ворогом нашого способу життя.
Серед інших питань на цьому саміті обговорюється і питання розширення ЄС. Чи вплинула війна Росії проти України на процес прийняття рішень щодо прийняття нових членів?
Очевидно, що вплинула, тому що зараз про розширення, про потребу розширення Європейського Союзу говорять як про питання безпеки, тобто розширення зони миру, зони безпеки на європейському континенті, тому що саме простір ЄС і, звичайно, простір НАТО у Європі забезпечив небувало тривалий період миру у Європі. І для того, щоб залучити нових членів, потрібні перетворення у самому Європейському Союзі. Про це сьогодні говорив господар зустрічі у Гранаді прем'єр-міністр Санчес.
En Granada ese gran debate que nos tiene que llevar a una profunda reforma de la Unión Europea para que en los próximos años podamos ampliarnos, podamos pasar de una Unión Europea de 27 a una Unión Europea a 35.
В Гранаді ми відкриваємо велике обговорення, яке приведе нас до глибокого реформування Європейського Союзу, аби ми могли з Європейського Союзу з 27 держав стати союзом з 35 членами. А це означатиме багато внутрішніх викликів, аби залишатися ефективними і мати змогу прийняти ті країни, які вже давно стукають у двері спільного проекту, яким є Європейський Союз.
Y eso va a exigir muchos desafíos desde el punto de vista interno para seguir siendo eficaces y también, lógicamente, para poder albergar y acoger a esos países que están llamando a la puerta desde hace.
Отже, варто лише нагадати, що стукають, так би мовити, у двері Європейського Союзу ще приблизно 10 країн. Зараз близько 8, серед яких Україна, Молдова, країни Західних Балкан є офіційно кандидатами на вступ до Європейського Союзу і потенційними кандидатами на членство в ЄС зараз називають Косово, а також Грузію.
Дякую, Богдане, за твою розповідь. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який розповів нам, як пройшов саміт Європейської політичної спільноти в іспанській Гранаді.